З нами на зв'язку є Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс-Україна». Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Я почну з публікації The Guardian. Можливо, ви її вже сьогодні бачили, читали, а хто ж ні, я процитую дуже коротко і ми обговоримо. The Guardian дає п'ять прогнозів, п'ять сценаріїв на наступні півроку щодо війни в Україні. Перший з них, з них говорить про те, що війна, ймовірно, триватиме ще рік, і, бо зараз вона зайшла в глухий кут, а її інтенсивність зменшується. Другий сценарій – Україна не має засобів, для, засобів для ефективної контратаки, але є досить потужні партизанські рухи, і це є, це теж може стати таким оптимістичним способом прискорити, ослабити Росію. Третій сценарій – Росія все ще хоче пробити собі шлях вперед, але, очевидно, ресурсів немає і зосередиться вона на утриманні своїх вже окупованих територій українських. Далі зима прискорить нову кризу біженців, пише The Guardian, і це теж буде чергова криза. І ще один сценарій, який я хочу, власне, з вами детальніше обговорити, Олександре, от пише The Guardian: Захід наразі повинен вирішити, він хоче, щоб Україна перемогла, чи він просто допомагає Україні втриматися. І насправді я шукала теж відповідь на це питання і не знайшла. От був днями Джо, Борис Джонсон в Києві, та, і він теж сказав, що ну, не, мож, не можна вести переговори з тими, хто хоче забрати ваше життя. Ну, здається, правда, так і є. Але з іншого боку, що хоче Захід, достеменно незрозуміло.
Ну, по-перше, це навіть не п'ять сценаріїв, це просто п'ять, е, ну, скажімо так, п'ять аспектів тієї ж, ну, тієї ж питання, ну, якось так об'єднує, що нічого не зрозуміло, і все може бути як, як завгодно. Тому я не можу сказати, що це прогноз чи є сценарій, це просто, знаєте, нараз на предмет того, що може бути з нами взимку, окремі, там, з окремих питань. Що стосується того, що фронт стабілізувався, да, фронт стабілізувався, це правда. Зараз важко уявити собі якесь серйозне там зміна, зміна формату фронту, серйозні прориви якісь там великі на десятки, сотні кілометрів, тому що в паритет, хоча паритету військового ще немає на фронті, тому що все ж таки по засобам перевраження перевага на боці Росії, а на деяких дільницях нам вдається встановити паритет за рахунок тієї зброї, яка до нас надходить. А що стосується, чого хоче Захід, насправді, знаєте, я думаю, що, по-перше, немає загальної точки зору Заходу. Захід, Захід взагалі це така Досить ефемерна конструкція. Звичайно, вони стали ближче один до одного за ці півроку, але тим, тим не менш, все одно у них різні бачення майбутнього. Ну, враховуючи того, що все ж таки для Європи це більш, більш серйозні виклики з урахуванням зими, для Сполучених Штатів це меншою мірою впливає економічні всі ці, всі ці негаразди, можливі в майбутньому. От, тому не можна сказати, що хоче Захід в цілому. Що стосується значної кількості партнерів, я розумію, що мова йде про те, нам всі, ми всі думаємо про те, що нам надають зброї, тому що вони не хочуть, щоб ми звільнили територію. Це не зовсім так, тому що вони надають достатньо зброї, хоча по той причині, що її в бажаній, в необхідній, точніше, нам кількості просто немає. Її треба виробляти, її треба постачати, тому що знов неодноразово казалось, що ніхто не очікував і ніхто не готувався до такої війни, яка йде в нас. Тому на та зброю, яку вони можуть нам передати, вони нам її передають. Чи є якісь обережні там, чи ставляться вони обережно того, що надавати зброю, щоб ми не вдарили там по глибині російської території чи, чи по Москві? Так. Вони дійсно зараз зосереджені на тому, щоб давати нам те, що нам необхідно на лінії фронту. Ну, час змінюється, можливо, і зміни якісь будуть. Хоча, наприклад, по той же авіації, яка вона необхідна, нещодавно було сказано, що це питання років. І е, це те, те, що можна було з моєї точки зору вирішувати лише швидше. Тому, узагальнюючи, можу сказати, що е, дійсно навряд чи можливо можна говорити про якісь серйозні зміни на фронті, хоча зима для нас буде дуже важкою з урахуванням вразливості нашої енергетичної інфраструктури.
А тим часом я просто додам, що Путін вже підписав указ, яким передбачається збільшення армії на сто тридцять сім тисяч осіб. Очевидно, це вже на наступний рік, але це свідчить про те, що е, в Кремлі готуються до затяжної війни.
Ні, це не про що не говорить, тому що це п'ять відсотків все збільшення загальної кількості Збройних сил. А я нагадаю, що з тих двох мільйонів, які зараз є, загальної кількості Збройних сил військовослужбовців мільйон. А тому невідомо, яких саме сил це стосується, це можливо авіації, можливо флот, можливо всі інші. Тому я не думаю, що це говорить про те, що сто тридцять сім тисяч додаткових військовослужбовців візьмуть в руки автомати і підуть в Україну.
Угу. Не, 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 не акцентуєте на цьому таку важливу увагу. Ну, добре, медіа просто...
Це не треба, не треба.
Ви сказали, що зима буде важкою для України і для Заходу, зокрема. От я вже бачу, що нідерландське місто Гаага вже, вже от сьогодні просить винятку санкцій Євросоюзу проти Росії, тому що за весь цей час, наприклад, в Гаазі не знайшли не, не знайшли альтернативного поставщика там газу замість «Газпрому». І не знаю, як ви думаєте, можливо, ближче до зими таких прохань про винятки ставатиме дедалі більше?
Ну, важко сказати, яким чином побудований в Нідерландах, власне, газовий ринок. Тому що в різних країнах це робиться по-різному, де в деяких країнах це є, цим займаються уряди, і вирішать на урядовому рівні, значить, де є там трейдери, які, які урядові, в тому числі пов'язані з урядом, які постачають газ, там, наприклад, у Франції. Тому я думаю, що тут питання, власне, в, як робить в організації цього газового ринку Нідерландів, де окремі міста шукають на собі постачальників. Ну, тим не менше, звичайно, це будуть великі проблеми для багатьох міст. Знов таки, в різних країнах по-різному. Наприклад, там Італія буде забезпечена газом повністю. Франція, скоріше за все, також, тому що там вже закачка наближається там до дев'яноста п'яти відсотків сховища. А в Німеччині ситуація гірше. Дещо там не буде, мабуть, повної закачки. В менших країнах може бути ще гірше. Тому сказати, що це там єдина температура по палаті в Європі – ні. Але, звичайно, будуть в деяких країнах, в деяких містах, звичайно, будуть проблеми. Вони дійсно будуть просити, просити виключення. Я думаю, що тут справа вже урядів, в тому числі Нідерландів, допомогти цим містам. Я думаю, вони це зроблять.
Ну, тобто, як би ми не сподівалися, на яку б там потужну підтримку Україна не сподівалася, за півроку війни, попри те, що ця війна проходить в прямому ефірі, можна сказати, і ці всі смерті, що називається, як на долоні, за півроку війни на Заході і в країнах Європейського Союзу і досі не вибудувався якийсь абсолютний там спільний консенсус щодо того, що там не можна робити винятки з, для санкцій проти Росії, не можна там з Росією торгувати газом, не можна з Росією вести якісь справи. От я бачу якісь низка компаній західних, яка спочатку пішла з російського ринку, от той самий, наприклад, ейч енд ем, та, читаю новини, сплатили оренду на півроку вперед в Москві. Ну, тобто хтось, як би ми собі тут не, не думали, хтось все-таки вважає, що життя продовжується і в цих умовах можна далі співіснувати, торгувати, продавати, купувати з Росією і так далі.
Ну, тут два дві різні теми. Перша тема – це, власне, санкційна. Тобто там, де мова йде про прийняте рішення про санкції, вони, в принципі, виконуються. Можливо, певні винятки дійсно будуть, але по великому рахунку рішення, які прийняті Євросоюзом по санкціям, виконуються.
Це треба зрозуміти і по вугіллю, і по інших питаннях. З іншого боку, значить, друга тема газова. Відмова від російського газу – це дуже болюча тема для, для всієї Європи, тому що вона десятиріччями була прив'язана. І цей рік, який, під час якого вони злізають з цієї газової голки, безумовно, будуть проблеми. Само собою. Єдине, що на, на теперішньому політичному рівні тих лідерів, які сьогодні є лідерами країн Євросоюзу, рішення позбавитись цієї голки прийнято. Це не означає, що це рішення е, довічне. І якщо після цієї важкої зими буде прийнято, будуть там, умовно кажучи, зміни певних урядів, хоча у Франції, наприклад, у Німеччині, головних країнах Євросоюзу я це не очікую, а в невеликих країнах може бути під час цієї кризи. І я допускаю, що теоретично може бути, що деякі країни захочуть повернутися до постачання газу з «Газпрому». І тут же питання Євросоюзу і керівництва Євросоюзу, Єврокомісії для того, щоб вони дотрималися всіх тих рішень, які були прийняті. Я думаю, що політичної волі у них вистачить. А що стосується окремих компаній, які не пішли з російського ринку, ну це вже не питання санкцій, це питання корпоративного рішення і питання корпоративної культури. Ніхто санкцій проти, проти одягу не вводив, як відомо. І компанії пішли просто тому, що, тому що це було неприйнятно для них працювати в, в країні агресорі. А для деяких компаній прийнятно, особливо для таких, для тих, які працюють на такі, знаєте, на, на сегмент, власне, приватних осіб, не, не серйозних корпоративних проєктів, наприклад, з, з, пов'язаних з нафтою, газом чи, чи промисловістю, а з, з продажами. Ну, це, це рішення кожної компанії. Я думаю, що, що далі вже питання інформаційного тиску на них, в тому числі і, можливо, акції, проведені у штаб-квартир для того, щоб вони змінили це рішення, щоб вони, це, це, це ті, хто взагалі кого цікавить їх власний імідж цієї компанії, якщо вона публічна. Я думаю, що це боротьба попереду, і нам треба просто не забувати, ну, от, тиснути на ці компанії, щоб вони з ринку пішли.
Я просто це зайвий раз проговорюю, тому що я бачу навіть в моєму оточенні є дуже багато людей, знаєте, з якимись певними ілюзіями, що Росію в Європі і світі ненавидять всі так само, як і в Україні. Це не так. Бізнес – бізнес, політика політикою, і хто має таку гостру необхідність, чи, може, банальні бізнесові інтереси, той шукає для себе якісь певні лазівки продовжити працювати з Росією.
Я би хотіла з вами поговорити ще про так звані референдуми. От буквально кілька днів тому координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що за даною, за даними американської сторони до кінця цього тижня Росія може оголосити про проведення так званих референдумів на окупованій території України. Ну, сьогодні вже п'ятниця, нібито кінець тижня настає, але от я читаю заяви українських посадовців, мерів міст, і, зокрема, мер Мелітополя і очільник Луганщини заявили, що ніяких таких процесів наразі не спостерігається, тому що банально немає ресурсів людей, немає відчуття безпеки, що ці так звані референдуми там можна проводити. Ну і взагалі, а якого ви тут розвитку сценаріїв очікуєте? І а що зміниться? Ну, проведуть вони там якесь дійство, назвуть референдумом, ну і що?
Ні, ну тут треба розглядати ці псевдореферендуми не як, звичайно, там політичний процес. І взагалі-то, як відомо, Росії не потрібна ніяка явка, ніякі, ніякі, значить, ну, картинку треба, вона потрібна, але її треба, можна зробити з двох-трьох дільниць, туди можна привезти людей, сфотографувати, а, значить, записати ролики і запустити, а потім оголосити, що, що за проголосували вісімдесят відсотків, тим більше, що все, все одно це ніхто не визнає і це їм не потрібно. Це просто єдине, що, чому це важливо, це свідчить про, має, може свідчити про власні плани Росії, що вони збираються робити з окупованими територіями, приєднувати їх до Росії напряму чи тримати їх просто під контролем. От два варіанти, які сьогодні існують. Якщо це референдум, якщо він оголошений, неважливо, ще раз кажу, проведений чи ні, голосують люди чи ні, цифра буде показана, а, то тоді мова йде про приєднання, чергова анексія, а, і е, для Росії це, в принципі, вибір, хоча б здавалося б, вони всі вибори зробили, ні. Це вибір теж, тому що у разі реалізації цього сценарія вони типу приростуть регіонами, новими територіями, імперія типу стане більше, але будь-яких, підкреслюю, тут же будь-яких розмов ні з ким бути не може, тому що це буде просто кричущим порушенням всіх, ну вони вже всі порушили міжнародні, міжнародні е, закони і взагалі норми поведінки, але е, от після всього того, що вони зробили, ще й анексія території, це просто тоді відкриває очі всім, що мова йде ні про яку там, ні, значить, демілітаризацію, денацифікацію, а просто за захоплення території, приєднання до себе. Тут все значно простіше стає. <clears throat> От, і тоді відношення всього а, світу, в тому числі і тих країн, які ще не приєдналися до антиросійської коаліції, коаліції, вона була однозначна, тому що цього не роблять в цивілізованому світі. В цивілізованому світі взагалі не нападають, звичайно, на інші країни, але їх території захоплені не приєднують. От, якщо вони це зроблять, ну просто це вже остаточний розрив Росії за всім світом надовго. Я ніколи не кажу, не кажу, не кажу назавжди, але надовго. От, тому вони тим самим себе відрізають обсяг переговорів, про які час від часу вони все ж таки нагадують. Тому перенесення всіх всіх так званих цих волевиявлень, хоча це, ще раз кажу, це ніяке не волевиявлення, це просто фіксація їх намірів. Так от поки що вони, я так розумію, перенесли цю фіксацію цих намірів про анексію території, тому що вони так чи інакше сподіваються в якомусь форматі вийти на якісь перемовини для того, щоб, ну, скажімо так, от фактичне захоплення цих наших територій можна було, якщо не повністю легалізувати, але для того, щоб міжнародне співтовариство не робило різких кроків у відповідь. Ну, от це м'яка окупація така, ну, вона окупація, але не формалізована. Тобто формалізувати окупацію чи ні, це от вибір, який вони мають зробити, я думаю, восени.
Олександре, чи правильно я вас зрозуміла? Вони зараз не проводять так звані референдуми, тому що сподіваються на переговори, а не тому, що в них не виходить їх провести.
Да, звичайно, господи, їх не, їх, це ми постійно плутаємося, знаємо, кажуть, що у них не вийде, люди не вийдуть, люди проти. І це нікого абсолютно не цікавить, проти люди чи за. Ще раз кажу, їм потрібна картинка з трьох дільниць, а, значить, а туди можна нагнати масовку з Криму, наприклад. А, їм потрібні три-чотири інтерв'ю людей, які скажуть, як вони щасливі, і потрібні результати е, центральної цієї комісії. І все. Я просто нагадаю, як проходив так званий референдум у дві тисячі чотирнадцятому році, наприклад, в місті Маріуполь, коли на все місто було відкрито, здається, чи чотири, чи п'ять дільниць, і люди, в принципі, туди йшли, звичайно, але якби їх було більше, то картинки б не було. А так картинка була, черга огромна, ну, тому що чотири дільниці на все місто. От і все. І тому, ще раз кажу, все не в тому випадку, що вони не зможуть, не, там, не, не організують, люди не хочуть. Це нікого абсолютно не цікавить. Цікавить одне, приєдна... це формальне приєднання чи фактичне приєднання. От і все.
Добре, якщо питання торгу, хто за що торгується?
Ну, знаєте, це треба зрозуміти, яка стратегічна мета затверджена на рівні російського керівництва, щоб відповісти на це запитання. Я, на жаль, там не був присутній, як ви розумієте, на всіх цих нарадах і не, не бачив. Інша справа, що я вважаю, що взагалі поки що такого затвердженого стратегічного рішення в Росії немає.
Тому що вся ця вертикаль так відома, вона зараз працює значно, значно гірше, а якщо сказати, взагалі не працює. У різних, у різних людей, у різних баз Кремля, якщо хочете, ну, існують різні варіанти, варіанти подій, що робити далі. Є яструби, є голуби, які кажуть, давайте, можливо, зупинимось і зафіксуємо те, що у нас є. А хоча б, щоб, ну, зафіксуємо, а далі життя покаже, як ДНР свого часу. Значить, а потім будемо поки що осваювати ці території, їх там якось підтягувати, значить, до Росії, там туди людей будемо переселяти з Росії і так далі. І дехто каже, є точка зору, я так розумію, що треба воювати до кінця і, значить, до взяття Києва. Як мінімум, а бажано всієї, всієї країни. Тому, ще раз кажу, оскільки немає, а є такі прощупування різних варіантів, і нема навіть е, такого, знаєте, анонімного висловлення, вираження, що таке, що Росія хоче, ніхто цього, ніяких витіків немає, тому сказати важко. Єдине, що можу сказати точно, що, звичайно, вони би хотіли якимось чином росіяни, ще раз кажу, легалізувати вже зроблене. Оце є. Яким чином, мені зараз, ще раз кажу, ніхто вам не скаже, я думаю, що в Києві взагалі про це ніхто не знає, і в Москві нема такого рішення.
А можливо, до речі, можливо, в Києві і знають. От нещодавно приїздив до Львова турецький президент Реджеп Таїп Ердоган після того, як він зустрічався з Путіним у Сочі. Можливо, він щось і привіз для Зеленського, але судячи з заяв і риторики Зеленського, після цієї зустрічі це було відкинуто. Ну, Зеленський вийшов і сказав, переговорів там не може бути, допоки не, допоки українська територія зайнята. І це мене, я подумала, можливо, щось таке Ердоган привіз у, у Львів.
Ні, ну тут воно, в принципі, воно на поверхні лежить. Ясна річ, що мова йде про припинення вогню сьогодні і, значить, заход такі великі, довгі переговори стосовно статусів різних і так далі. А поки вони будуть йти, значить, вони намагаються якось закріпитися на вже окупованих територіях, а потім поставити всіх перед фактом, що вони вже окуповані. Нами люди тут вже налаштовані, всі проукраїнські люди, чи сидять в тюрмі, чи виїхали, а залишилося тільки це болото, яким ми спокійно будемо керувати, а поки що давайте припинимо все. Я думаю, на з високою долею, долею вирогідності це така от така пропозиція і була, але знов ж таки це пропозиція поки що під ковром, це, знаєте, як, як е, така заявлена, на, але не формальна. Оскільки формального нічого немає, і причепитися нічого не можна, можна тільки... От варіант, що, що треба, е, як я знаю, що одна з таких точок зору в російському керівництві була, що треба, значить, закріпитися там, де ми є. Ну, тобто, єдине, що їм заважає остаточно, це не захоплена остаточно Донецька область, тому що важко сказати, що операція може бути, будь, ну, вона і так, як відомо, не дуже успішна. А, а враховуючи, що тридцять відсотків Донецької області за півроку е, захопити не вдалося, ну, взагалі про що говорити. Е, це операція, яка, я нагадаю, була, яка була одна з, одне з варіантів, це, значить, визволення там, як вони казали, ел ен ер і де ен ер. Так з де ен ер великі проблеми. І ми стоїмо взагалі-то в п'ятнадцяти кілометрах від Донецька. От, тому це заважає повністю реалізувати цей сценарій того, що зараз замороження. Ну і, ясна річ, вони погрожують, в, я так розумію, в, в, ну, при варіанті відмови від цього дійсно холодною зимою і нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. Я майже впевнений в цьому.
Олександре, чи помітили ви е, зміну риторики українського військово-політичного керівництва стосовно Крима? Е, Ще не так давно, вже коли тривала війна, і Володимир Зеленський, і інші представники Офісу президента завжди казали, що про те, що українська армія має дійти там до кордонів, умовно кажучи, двадцять четвертого лютого, далі сідаємо за стіл переговорів, так, ну щодо Криму принаймні, далі дипломатичний шлях. Ну і взагалі, що згадаємо кримську платформу минулого року, Крим буде повернутим там дипломатичним шляхом, так, переговорів. А тепер все частіше ми чуємо про те, що е, Україна готова воювати за Крим. Як ви оцінюєте цю риторику, про що вона вам говорить?
Ну, ви знаєте, все, що було до двадцять четвертого лютого цього року, я думаю, про це можна забути. Про всю риторику, про всі рішення, першої платформи, інших, це було зовсім в іншій ситуації, в іншій країні і так далі.
Угу.
Тому про це ми не говоримо взагалі. Зараз, коли мова йде, це боротьба ідей і боротьба не тільки на фронті, да, а боротьба таких концепцій, в тому числі і ідей, які мають сприймати люди, то ясна річ, що зараз ніхто б не зрозумів українське керівництво, якби вони не казали про повністю визволення всієї території, включаючи Крим, де війна. А якщо у ворога є, є в Росії є намагання захопити всю країну, то ясна річ, що ми маємо протиставити іншу ідею визволення всієї країни, включаючи Крим, звичайно. Але це заявлена позиція, вона публічно заявлена, вона адресована, перш за все, нашому народу, для того, щоб він зрозумів, що ніхто не забутий і все можливо в цій ситуації. Коли йде війна, можливо все. Все вирішується на фронті. Якщо фронт так скаже, якщо на фронті все вийде, то, безумовно, буде звільнено. Інша справа, що це важко сьогодні собі уявити, але все можна, може бути в цьому світі. От, тому, як війна ідеологічна, ідеологія, це, звичайно, це правильно. Наскільки це можна буде реалізувати, називається, життя покаже.
Зрозуміло, що зараз про це важко говорити, коли, як я вже сказав, у нас нема паритету на фронті, не кажучи вже про переваги. Ну, от. Але війна значною мірою річ не передбачувана. Знаєте, все, з одного боку, все зрозуміло, всі там розуміють, скільки тисяч на якому ж, на якому стороні сидить, але все одно багато що вирішує дійсно зброя, багато вирішують нерви керівників військово-політичних, в тому числі і перш за все росіян, тому що в них проблеми з нервами, як відомо, давно вже, і психічним станом. Тому передбачити це важко. Ну, ще раз кажу, заявити про те, що ми маємо це зробити, це правда. Інша справа, що це має бути метою, а не тактичним завданням, тому що тактичним завданням ми, звичайно, його не, не, виріш-, не виконуємо, і люди можуть, ну, бути там розгубленими з того, що ми от ми заявляли, а що ж не, не стається. Ні. Це стратегічна мета. Я, а вона буде залишатися, ну, я думаю, ще певний час, можливо, і довго, але її треба ставити.
І в нас менше хвилини, але не можу вас не спитати, чи очікуєте ви в найближчий час відставку прем'єр-міністра? Можливо, маєте якусь свою інсайдерську інформацію про це?
Ну, по інсайдерській інформації, яка є, її багато, мені здається, що цього не буде, тому що, о, мені здається, я не виключено, все може бути, але мені здається, що ні, найближчим часом ні, тому що справа не в персоналіях, справа в структурі Кабміну, це тієї формі Кабміну, яка готувалася. Якщо вона буде прийнята, скорочення мається на увазі міністерств, відомств і так далі, це одна історія. При цьому тоді можлива відставка не тільки прем'єра, а повністю переформатування Кабміну. Якщо цього не буде, я, чесно кажучи, зараз не бачу. Не бачу, чому і як може бути відставка Шмигаля.
Олександре, дякую вам дуже за розмову. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс-Україна», був на хвилях Радіо ен ве. У нас далі новини, ну потім я повернуся.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.